Добрий день, малята! Станем разом ми у коло, стільки друзів глянь навколо, руку дружби простягну, з другом сварку не почну, будем всі дружно ми грати, правил гри не забувати. Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про безпеку в побуті. Ось погляньте, хто до нас завітав. Давайте ми з ним привітаємось. Доброго ранку, Незнайко. Ой, чомусь наш Незнайко сумний. Що трапилось, Незнайко? Що з тобою трапилось? Незнайко поранився ножицями. А як ви вважаєте, чому він поранився ножицями? Так, тому що ножиці гострі і небезпечні, і з ними треба поводитися дуже обережно. Що вміють робити ножниці? Ножницями можна різати, вирізати. Так, давайте ми з вами зробимо пальчикову гру. Раз, два, раз, два, ножицями ріжу, білі смужки паперу швидко я поріжу. Так, молодці, малята. Скажіть мені, дітки, які гострі предмети та небезпечні є у вас вдома? Так, це ніж, голка, ножиці, шило. Так. А скажіть мені, що можна сказати про ніж? Так, він гострий. А що можна сказати про голку? Вона гостра. А які ж ножиці? А ножиці гострі. Так, добре. А тепер послухайте загадку. Вміє шити, вишивати, гудзики пришити та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це таке, діти? Так, це у нас голка. Розкажіть мені про голку, що можна з голкою робити? Так, голка може вишивати, пришивати, зашивати. Молодці, діти. Послухайте ще одну загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійтися, будьте обережні і бійтесь. Що це таке, діти? Так, вірно, це ніж. Чому ножа потрібно боятися? Тому що у нього гостре лезо. А чи можна дітям брати ножа? Ні. А чому не можна? Тому що ніж – це небезпечний предмет, який можна порізати руки. Що роблять ваші батьки ножем? Так, батьки ріжуть продукти, коли готують їду.
Незнайко, що торохтить у твоїх кишенях? Скажіть мені, діти, а чи можна грати з сірниками? Звичайно, не можна. А чому? Тому що може виникнути пожежа. А чи потрібні сірники людям? І навіщо? Так, люди використовують сірники, щоб розпалити вогонь. Добре, а зараз ви з Незнайкою пограємо в гру «Можна чи не можна?».
Любі хлопчики і дівчатка, я пропоную вам погратися. Ми з вами спробуємо розібратись, які небезпечні речі і предмети краще для гри не брати. Знайди серед іграшок небезпечні предмети. Молодці, малята, не варто гратися голками і булавками, можна боляче вколотися. Чи з усіма цими предметами можна гратися? Так, вірно, сірники і свічка – це не іграшки, адже вони можуть бути причиною пожежі. Знайдіть предмети, якими не можна користуватися діткам самостійно. Так, це ліки. Ними можна отруїтися. Дітки, знайдіть небезпечні предмети серед іграшок. Так, це ніж і ножиці. Ними можна порізатися. Будь уважним, обирай безпечні ігри.
Були молодці сьогодні, а Незнайко запам'ятав правила безпеки вдома. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!